Всім привіт! Я тут сьогодні не сама, це мій тато, і не тільки мій батько, але теж мій пастир Марк.
Доброго дня.
Привіт, тато.
Привіт.
<laughs> Um, в, піднімалася в мене в інстаграмі скандальну тему татуювання, і особливо татуювання поміж християнами.
<laughs>
По-перше, що я хочу сказати, і це дуже важливо, я ніколи не радила і я ніколи нікому не раджу зробити татуювання. Це не моя місія в житті. Моя місія не тому, щоб всі в світі зробили собі татуювання. Ем, я ставлюся до цього дуже серйозно, і завжди, коли е, мені хтось каже, що вони хочуть зробити татуювання, особливо якщо це молода людина, я їм раджу, і я вам зараз раджу, якщо у вас таке бажання є, бути дуже-дуже обережними з цим, бо це назавжди, реально, ти потім цього не зміниш ніяк. Ну, є спосіб, але це дуже боляче і дуже складно і довго. Моя порада така: не зробити татуювання до тридцяти років. І е, коли, особливо перший раз, е, ти думаєш, що я хочу собі зробити татуювання, чекати рік часу, як мінімум. І після рік часу, якщо в тебе все ще є бажання зробити це, і якщо ти не вагалася, взагалі не передумала ні на секунду, тоді можна подумати про того, щоб зробити. Ем...
І я згідний цей такий тренд.
<laughs> Так, то це перший пункт дуже важливий. Якщо ви слідкуєте за мене в соцмережах, то ви вже знаєте, що я вважаю, що татуювання – це не гріх. Хоча це не завжди було так. Колись, це вже до п'ятнадцяти років тому, здається, ем, не тільки я, мої батьки вважали, так як багато християн, що татуювання – це гріх, бо це ж написано, ніби в Біблії, правда?
Угу.
В Левит, дев'ятнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Я не знаю, як це українською звучить, але щось таке, що ти не можеш порізати свого тіло за, для мертвих і не можеш зробити на себе татуювання «Я є Господь».
Ніби тут все дуже чітко.
Mm.
І, і ми так, так само, е, мене завжди навчали, що згідно з цього вірша татуювання – це гріх. І це не можна зробити. Потім, е, приблизно п'ятнадцять е, років тому, е, я побачила, що пару е, християн, е, які я дуже поважаю, е, зробили собі татуювання. І для мене це просто було повний конфуз. Е, я думала собі, ну як, як це може бути? В Біблії ж написано, що це не можна. Але я знаю тих людей, я знаю, що вони люблять Бога, я знаю, що вони люблять Його не менш, ніж я. Я знаю, що вони посвятили свого життя Йому не менш, ніж я. Тому мені потрібно досліджувати цього, бо щось тут не так. Або я не права, або вони не праві. Um, і тут я хочу ще одне сказати. Um, одну річ, за що я дуже люблю і дуже поважаю не тільки свого тата, а свою маму так само, це те, що вони дуже сильні віруючі люди. Вони у всьому в житті намагаються жити згідно Божого Слова. І вони мене так само навчили. І вони мене навчили, що ця книга, що це набагато важливіше і праведніше, ніж будь-яку е, з нашої переконання. Навіть якщо ми думаємо, що наші переконання згідно з цього, вони завжди готові змінити своє переконання, якщо вони розуміють через молитву і через досліджування, що це насправді не те, що тут написано. І, і...
І можу сказати, щоб наші перші кроки як віруючих завжди є перекладати, що ми читаємо в Біблію через наші культури, через наші мови, через наш досвід. Але що я зрозумів пізніше, що не може зробити так, не може зрозуміти так. Коли ми приїхали в Україну і українці сказали щось до нас, якщо ми просто прийняти від досвід американців, від нашої культури, ми не будемо зрозуміти українців правильно. Треба зрозуміти, що вони говорять, як українці до українців людей. І то так само Біблія. Треба зрозуміти і попробувати зрозуміти, як Бог сказав, як, що Він хотів сказати до єврейський народ під цей час, під цей культури, тому що це дуже важливо.
Угу.
Так. Е, тому важко це, це назвати книжка, бо будь-яку іншу книжку можна просто читати з першої сторінки до останньої і ну, просто читати дослівно, що там написано.
Угу.
Але це не є книжка, це живе слово, Божого Слово. І реально тут треба купатися повністю. Не можна просто читати, бо тут набагато більше, глибше істина, ніж тільки ті чорні букви, що написано на сторінці.
Угу.
Е, тому, коли п'ятнадцять років тому, коли ми почали бачити, як віруючі люди, е, які ми знали і поважали, зробили собі татуювання, ми не автоматично сказали, що вони не праві, бо вони не, не щось роблять е, так, як інакше, ніж ми віримо. Розумієте? Е, ми були готові сказати, що, можливо, ми тут не праві, хоча ми не розуміємо, як це може бути, бо тут чітко написано, але ми готові е, слухати їхні аргументи, слухати їхні причини, чому вони вважають, що це не гріх.
Угу.
Ем, тому ми почали слухати, і ми почали досліджувати. І перше питання, що для нас стало незручно, і ми не мали відповідь на це, це двадцять сьомий вірш. Це попередній вірш е, від того вірша, де написано про татуювання. двадцять сьомий, двадцять восьмий.
І зрозумієте, в оригінал не було віршів, не було номерів, не було розділення між вірші.
Угу.
Це було один думка.
Угу. Угу. А, так, і, до речі, тут ще один важливий пункт. Тато, як пастор, мене навчив давно, що завжди, завжди, завжди важливо, коли ти читаєш Біблію, контекст, контекст, контекст. Ніколи не можна обирати один вірш з Біблії і зробити ціле увірування навколо одного вірша.
Угу.
Треба завжди читати в контексті, що там написано навколо і що написано в загальному.
Угу.
Я все правильно кажу?
Правильно, правильно.
<laughs> Він мене добре навчив. <laughs> um, отож, в двадцять восьмий вірш написано про татуювання. А в попередній вірш написано: ти не можеш обрізати волосся е, на стороні свого голову і не можна обрізати свою бороду.
своя борода, чи як сказати. Чому ми вважаємо, що можна, треба, навіть не, не то, що можна, а треба дослухатися до двадцять восьмого вірша, і ніякий християнин не може зробити собі татуювання, а двадцять сьомий вірш ми можемо ігнорувати, наче це не існує. Всі чоловіки, якщо вони захочуть, вони можуть голитися, вони можуть стригти свою бороду, що ніби двадцять сьомий вірш не треба слухати, а двадцять восьмий треба.
Угу.
І тут ми зрозуміли, що тут є проблема. Нам потрібно, якщо ми скажемо, що двадцять восьмий вірш для нас діє до сих пір, то нам потрібно пояснити, чому двадцять сьомий вірш тепер не діє і не актуальний для нас е, до цих пір. І ми не могли цього зробити. Е, що це означає? Що, що ми потім сказали, а, тоді всі закони не стосуються нас, і взагалі немає законів для нас, і ми живемо як хочемо. Ні. Е, ми знаємо, що Господь не міняється, і тоді ми запитували себе, тоді що робити з іншими законами? До речі, в Старому Заповіті скільки законів?
шістсот тринадцять.
шістсот тринадцять законів. І ми себе запитували тоді, що робити з усіма законами, які Господь дав. Ем, бо ніби або вони всі дійсні і актуальні, або не актуальні. І знову почали досліджувати. Є різні категорії законів, які Господь дав. Це не означає, що вони не важливі, але вони були культурні закони в той час, бо Господь хотів, це був молодий народ, і Господь хотів відокремити їх від всіх народів навколо них. Були um, uh, Gentile, pagan, а pagan, як буде?
Язичники. Язичники. Тоже.
Окей, язичних народів навколо них.
Не, так.
І, наприклад, що стосується татуювання, якщо досліджувати історію, в той час в тих народів, які були навколо Ізраїль, в них була така практика поклонятися мертвим люд- людям. Коли людина помер, як дія прославлення, поклоніння до тої людини, вони себе обрізали і зробили там різні е, шкодження до свого тіла.
І теж татуа, татуювання зробили, щоб допомогти їхнім мертвих бути на рай, як вони зрозуміли рай.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Так.
Е, на сьогоднішній день в нас не, немає такої, такої практики. Е, це не причина, чому люди роблять е, татуювання. Е, то ми е, зрозуміли, що є культурні закони, е, які були дані певної групи людей на певний час, а є е, ну, дієтичні закони так само, е, як назвати, моральні е, закони, наприклад, десять заповідей.
Дієтичні. Угу.
Ем, ще там в новому заповіті є багато моральних законів про сексуальні стосунки, сексуальний гріх, вбивство, ем, різні моральні закони, які ем, були дані певної групи людей, але так само вони актуальні для всіх людей до кінця історії, за, за все час, за весь час.
Угу. Так.
Ем, ем,
Так, і просто хотів сказати, теж написано в новому заповіді. If you want to be justified. Якщо ви хочете бути ви, так, ви, виправдований через закон, навіть один закон, тоді ти мусить отримати всі закони, дотримуватися всі закони.
виправдовувані, можливо, дотримуватися. Угу.
Всі шістсот тринадцять, навіть про борода, про дієтичний, про інші. Це написано в новому заповіті. Тоді ми не можемо сказати, що ми є праведні перед Богом через те, що ми е, жити по закону.
Угу.
Тому що праведність через закон нема. Е, і це теж чітко сказали, написано.
Як я сказала на початку, моя місія не взагалі не полягає в тому, що я хочу, щоб кожна людина зробила собі татуювання. Мені байдуже, чи у вас є татуювання, чи не татуювання. Так само, як мені байдуже, як ви вдягаєте, чи ви малюєтесь, чи не малюєтесь, чи у вас є борода, чи не борода. Мені байдуже, це зовні. А Господь сам сказав в Самуїл, здається, що я не дивлюсь взагалі на вашу зовніш, зо, зо, зовнішність. Зовність. Ну, я, <laughs> я дивлюсь на ваше серце. І наше серце завжди має прагнути Бога і тільки Його. І спасіння наше через благодать, через Ісуса Христа і тільки не через дотримування законів, не через те, чи в нас татуювання, чи не татуювання. Головна моя, моя, головна моя місія в житті – сказати кожну людину: Ісус помер за тебе, щоб Він помер і забрав всі твої гріхи, щоб ти був вільний від гріха повністю і жив вічно. Це моя місія.
А на кінець хочу вас, особливо всі християни, я вас заохочую до більшої любові. Особливо, в першу чергу, один до одного. Більшої благодаті. Пам'ятайте, скільки благодать Господь проявив до нас. І тоді проявіть ту саму благодать іншим. Світ пізнає, що ми Божі діти через нашу любов, не через нашу праведність, не через е, наше дотримування законів, через нашу любов. Римлян, чотирнадцятий розділ, прочитайте, будь ласка, це дуже важливо. Там ж написано про люди, які мали різні точки зору, різні увірування про те, що написано в Божому Слові. І там ж написано, хто ти такий, щоб осуджувати, е, чи я слуга. Е, Господь виправдовує нас, виправдовує нас. Ем, і каже, ми всі будемо стояти перед Богом. Краще нам хвилюватися про свого власного життя перед Богом, ніж про інших і як вони живуть перед Богом. Не судіть, і ви не будете осуджені.
Ми просто хочемо сказати, що Бог любить вас всіх. І Він має благодать для тебе. Просто запросіть йому за істину. Так, ми завжди шукаємо істину Його, але ми теж завжди порахувати, що коли ми неправильно, тоді нам треба Його благодать.
Угу. Угу.
І Він дає.
Так.
Нехай Бог благословить.